Ось такий от приємний вагончик. СВ купе. Нормально, чистенько, прохладно в поїзді. Покидаємо Вінниччину. Проїхали Івано-Франківськ, переїжджаємо в залізнодорожний міст. Ми вже близько. Ми наближаємось. Гігієна то дуже важливо. Карпати приймають туристів тільки з чистими ногами. Так що ми готові. Українські трущоби циганські.
Дуже гарний ліс. Багато папоротів от перед нами. А там далі все берези.
Ні. А, ні, а вони,
Є?
а вони просто пішли.
Всім привіт! Хочу сказати пару слів від себе, що це вимушена міра. Не засуджуйте сильно за це. В кожного своя дорога, свій шлях. Але пріоритети розставлені, рішення прийняте. Ціль мені відома, і я до неї йду.
Заїхали в Ворохту, от, наближаємося до вокзалу. Опустю шторку і понаблюдаю, що там на вокзалі. Заїхали в Ворохту, от, наближаємося до вокзалу. Опустю шторку і понаблюдаю, що там на вокзалі. Є, іде от по перону. Вот прямо перед нами стоїть, видно тінь. ТЦКшник. Вот, вот, вот іде сюди. Стоїть ТЦКшник. Залипає в телефоні. Йде перевірка документів. От ТЦКшники прямо біля потяга зупинили і перевіряють. Вокзал Ворохта, ми вже близько. Проводниця нас спалила, вже десь побігла когось гукати. Ми заїжджаємо на мост.
Тримай двері. І ті закрий, закрий, диви. Блядь, стоїть. Ну це не той. Йдем лише сорок п'ять минут, а ноги були в перших п'ять хвилин уже були мокрі повністю, все мокре, нахуй. Кипіні матері, все. Дощ був ночі, все мокре, мох такий м'який, м'який, як мочалка, там куча води, ти стаєш, а воно чвакає. Дуже гарний ліс, куча грибів, аж пахне грибами. Ми ще дуже близько до дороги і до села, тому я говорю шепотом. Нам треба перейти цю річку. Можемо вище це зробити. Вона там буде менша, бо вона з двох в одну буде сходитись. Дорога по річці. По цій дорозі возять, возять ліс. Ноги мокрі, похую. Камера не передає величини цих дерев і висоти. Наскільки вони широкі, високі, масивні. Це просто капець. Цю красу не передати словами. Цей мох, він, він як в казці якийсь. Він нереального кольору і взагалі структура його така. Класне місце, столик, всі діла. Ми вже щось трошки. Скажи пару слів. Каже, що все заєбісь. Все нормально. Уже підсихають штани, якщо це так можна назвати. Все нормально, короче. Рюкзаки вже дають про себе знати. Йдемо тихенько собі. Все нормально. Спустились до річки. Тут такий схил крутий, що я не можу передати тобі. Просто жесть. І зараз такий самий підйом крутющий. Якщо чесно, ну, навіть важко передати красу цієї нетронутої природи.
Ми в шокі, колюча проволока. Чому вона тут так близько, взагалі невідомо. Повростала. І от куча. Що тут було? Якась лінія, не знаю. Огорожі. Тут дуже крутий схил. Підйом на Кукул не туристичними тропами. Дуже непростий підйом. Перший день, чотирнадцять тридцять, перший привал. Ми подолали гору Кукол без туристичного маршруту. Тобто уникали туристичних троп. Це було дуже нелегко. Наш лагерь, один тент натягнули великий. У Саші був, от сушиться все мокре, носки, все, рюкзак, берці. Вон кухня моя. Уже борщ запарюється. Все мокре вообще, то есть, ну, абсолютно пончик, все, все, все мокре. Дощ сьогодні з обіду не перестає. Просто лупаше весь час. То сильніше, то слабше. Ми в шокі, коротше. Мокрі. вісім часов вечора. А в шість часов вечора ми бачили медведя обоє. Причому дуже близько. двадцять-тридцять метрів від нас. Це тяжко повірити, але ми бачили медведя. Саша, ми бачили медведя?
Да.
Дуже гарне місце. Якби не хмара, то взагалі було б прикольно так. Другий день. Скільки время?
дванадцять п'ятнадцять.
Ідемо з семи часов ранку, зараз дванадцять п'ятнадцять. Другі сутки дощ не перестає. Йдемо. Другий день ходу. Озеро Несамовите.
Як враження? Нема слів.
Нема слів.
Це не передати словами. Пізніше дам рекомендації тим, хто думає теж йти горами. Вже якби зробили певні висновки на власному досвіді, так що чекайте. На підході до озера Несамовитого була палатка з туристами, вони вже більше суток сидять в палатці, бо дощ хочуть перечекати. Я підійшов, попросив у них штани чи натільну білизну якусь суху, щоб продали чи дали. І одна дівчинка віддала колготки свої сухі. Я їй безмежно вдячний, вони нас напоїли чаєм ще. І ми пішли далі. Українці — це найкраща нація і дуже добрі люди. О, якраз договорив відео і підійшов до Несамовитого. Я бачу, а ви на відео не знаю, чи бачите. От типа, кам, типа камиш. Ну, це не камиш, це трава. Ну і от озеро. Нічого не видно, ні, взагалі ні черта. Зустрічали по дорозі туристів в шортах, білі кросовки, білі носки, з дітьми на руках, з собакою на руках. Ну, коротше, люди исполняють не по-детски. Все, до зустрічі, до зв'язку. Ранкова кава з присмаком хмари. П'ять десять ранку я тікаю. І от наткнувся на колибу, якої немає на карті. Я, я її обходжу. Пів шостого ранку я уходжу від погоні. Все буде добре. Припіднятий дух і віра в себе.
Четвертий день ходу. Четвертий день ходу, п'яте число, одинадцять часов дня. Все, що залишилось після зустрічі з прикордонниками. Ще недалеко. Все нормально. Ці дві палки і пару <laughs> ковточків водички, батончики, горішки поможуть мені. Румунська річка. Рум- Румунські гори. Привіт. <clears throat> Прокинувся я в Європі. Всі кажуть, Європа, Європа. А я от прокинувся в цій Європі і думаю, що в цій Європі тут такого? Що тут? Що вони тут знайшли? Коротше, тут в колибі були кросовки, я переобувся. У мене ноги сплошний мозоль, блядь. І йду далі. Каже дедушка, що є ще один такий, як я, у нього там вдома. Зараз піду туди, попробую з ним поговорити.
Он там я спав в тій колибі. Пастух сказав, що тут є людина, яка може мені допомогти викликати поліцію. Сировар бринзу робить тут і говорить по-українськи. Тут хлопці сирок роблять.
Prinde așa nu. Semnalul, este la semnalul.
Предложили мені п'ятдесят грам.
Are închis, mă, telefonul, mă, bă.
Я відказався. Не хочу я нічого. Даже їсти не хочу.
Nu este, mă. La el ceva nu-i dă nimic, că tot pe iar par la, iar la el.
Визиваю поліцію.
Că poliția nu lasă. Cum? E, să lasă ei, dar deja, că ei le ia poliția de ampoli, că mai fost băieți și-au lăsat ele. Pe cu ce să le ia de ampoli, e că să le ia alții mai de lasă la noi. La telefon. Hai, vorbeai. Hai. Dacă îl spune tu, omul este. Ce? Ce crezi? Ce te văd? Eu la ce, la ce mele.
Я попав, попав якраз на сніданок.
Așa, pune în telefon. Da, pune aceea.
Наскільки вкусні ці молочні вироби, я вам не можу передати. Це тепле, а це холодне. Опять туалет в мальовничому місці. Йду здаватись в поліцію і по дорозі вирішив прийняти душ. І колибі, де я ночував, були кросовки і туфлі. Я оставив свої берці і взяв кросовки. Дякую тій людині, яка залишила їх. Вони мене реально зараз спасають, бо в мене стопи тупо як сплошний мозоль, розові такі. Печуть. Я еле вчора берці зняв. Дякую тим добрим людям з полонини на горі, пастухам. Е, Визвали поліцію, нагодували мене і дали з собою десь два кіла бринзи. Дякую їм. Ось чим відрізняється Європа. Гори, глуш, нікого нема. Село дуже далеко. Оп, а тут туалет. Аліна, я похудав, у мене живота немає. Представляєш? <laughs> Так що залишилось тільки втримати цю форму. Навіть на дієті не прийшлось сидіти.
Зустрів по дорозі мужиків, вони дрова пиляли. Якраз догружають уже. Ще б дві хвилини, три і, е, і вони б уїхали. Там буквально три бревна їм осталось. Сказали йти вперед, і вони мене зараз підберуть, бо машина дуже гружена, там місць нема, прийдеться походу на дровах їхати. Коротше, <laughs> мені дуже повезло, бо поліція мене походу не дочекалась. Я затримався у пастухів, поки поїв, поки віддзвонився, поки відписався там е, Аліні і ще декому, то... Ну, коротше, блін, повезло. Офігенно, все складається вообще чітко. Все класно. Зараз ці добрі люди мене підвезуть до села і все буде хорошо. Покажуть, де поліція. Я буквально від них відійшов там метрів шістсот-вісімсот, і от вони вже зробили свою роботу і їдуть по дорозі додому і мене підкинуть. Зараз ці добрі люди мене підвезуть до села, покажуть, де поліція. І все буде хорошо. Їду в поліцію. Все нормально. Грузимося. Їдемо десь далі. Вже роздали телефони. Тут сутки пробули. Менше навіть. Помились, віддихнули, поспали, зробили документи. Все нормально. Нас везуть в місто Шамку-Тамаре. Чекаємо документи в імміграційній службі. І звідси ми вже будемо вільні. Я, от, я отримав вже румунський прихисток і от заселяюсь в готель. Це поряд з імміграційною службою. Тут є і банкомат попереду, і продуктовий магазин. Так що все добре, за сто лей мені одне койко-місце в мотелі виділили. Завтра сяду на автобус і поїду в місто Деш. Так що, в принципі, все непогано, швидко, оперативно, близько. Ну, взагалі, все клас. І нормальна ціна. Тобто за тисячу гривень я зараз тут поселюсь і нормальний номер і переночую. Зараз інформація для тих, хто планує виходити з України. От імміграційна служба, от банкомат, от банкомат, от супермаркет і вон готель «Фантазія», в якому я вже поселився. Так що все дуже близько, легко і швидко. В автобус, в автобусі безкоштовний Wi-Fi, вільний Wi-Fi.
Пацани там грузяться такі, як я, вон України, з України хлопці вийшли теж. Їду в місто Деж, там буде приїжджати автобус, який привезе мені паспорт і мої речі, і яким я, по ідеї, поїду в Італію. Так що мої пригоди не закінчуються на цьому. Ви знаєте, я проїхав по Румунії десь триста плюс кілометрів. Досить приємна така країна. Нема таких багатоповерхівок, все частний сектор в основному. Такі досить пристойні дома, рівень життя непоганий, видно, що люди якісь такі спокійні, нікуди не спішать. Ну, досить приємне враження справила на мене Румунія за цей невеликий час, який я провів тут. І навіть при комунікації з правоохоронними органами, з прикордонниками, ну, блін, тільки позитивні емоції і враження.